Друзі, сьогодні тридцяте серпня, відкриття магазину "Два Кума". Дуже багато людей, дуже багато дітвори прийшло. Ось ці малюночки.
Микола Сергійович.
Да-да-да.
Ви отакий воно ж знімали, а такий ніколи не це клубнічний. Ви попробуйте смак.
Давайте попробуємо. Так і називається, полуничний, так?
Такого. Да, полуничний, да, він смак полуниці на, на, називав. Бо я дивився, він ну, такий.
Да? Mm. Да, є трошки відтіночок.
Ну, він як дужче не, не да, як дужче дозріває, він тільки все починає дозрівати.
Це ви вирощуєте? Ах ти. Mm.
Ще, ще він може не, ну, не.
І це в магазині "Два Кума" буде продаватися.
Ну, тут я продаю там, ну, вже давно, ну,
Ага. Я понял. Ну і тут в магазині можна його купити.
ну тут, да, за- замовити, да, можна купити.
Яка ціна?
сто тридцять.
сто тридцять кілограм. Магазин "Два Кума", виноград. Друзі, підходьте. Тут, бачите, не тільки ковбаси є. А це, до речі, не той виноград, це ж додають ковбасу виноград.
Да, це... А, ні, не, це не, не.
А, то вишню тільки, да, додають?
Да, вишня, вишня, горіх там вже додають.
Угу. Я зрозумів. То ви кажіть, хай вас беруть і в ковбасу ще й виноград додають.
Виноград. А, так я ж там біля того магазину сижу, ну, кажу, ну не те, що кожен день, ну, той, а це сюди сьогодні на відкриття сюди.
Ага. Ну, правильно.